Ігор Валентинович, ну кожний матч для «Гірника-Спорт» зараз таке непросте випробування, і сьогодні воно ще більш важке. Ну, як себе відчуваєте зараз? І що сьогодні зробили хлопці? Ось врятували матч, показали, що вони бійці, мабуть.
Ну, ми знову вийшли там, скільки там, дев'ять хвилин до сирени, ну, провалили, невпевнено якось вийшли на цю гру. Потім добре, що <laughs> сирена трошки нас встряхнула. Ну і ці два вилучення, звісно, ну, не дуже сказалось на нашій грі, но хлопці молодці і, ну, витримали це там навантаження, да, і проводили дуже там непогані контратаки. Так що треба було там, звісно, Владу Шинкаренка забивати цей м'яч. Ну, опять-таки, проявили характер, і я думаю, що з кожним матчем ми будемо там сильніше.
Ну, вилучення були неочікувані, тому що десять, перші ці дев'ять хвилин на картках вже були центральні захисники. Чи не було хвилювання за це, а ось потім вилучення виникли там у Шинкаренка і потім ще Синицького.
Та ну, чесно, не хочеться про суддівство, хочеться позитиву більше, да, тому що, ну, в, в, прошлій, в, ман, в минулій грі, да, там одинадцять метрів, нам з вни, із вні гри забивають м'яч, удаляють нашого гравця, який перший на м'ячі. Ну, і сьогодні дві червоних, три червоних, жовтих. Ну, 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 опять-таки, що треба працювати, і ще другий круг попереду, і ще дві гри. Так що будемо, будемо, ну, хочемо попасти до четвірки, будемо працювати над цим.
Ну і фізична підготовка, мабуть, далася, дала своє, що грали у дев'ятьох. Ось, чи колись вам доводилося отак от грати в такому?
Ну, ну ні, не доводилось. Ну, фізично, я думаю, що хлопці справились. І, ну, і заміни, да, тобто, так підсвіжили трошки гру. Так що, ну, працюємо далі.
М.
Чи буде ви відпрацьовувати ось такі проходи Максима Коваленка, який почав <laughs> цей забитий м'яч?
Він, ну, е, у Різника вчора, напевно, він теж там фінтив, да, коли вони грали з е, Ворскла, з ким вони там вчора грали, не програли. Да. Він теж так взяв м'яч, там пройшов. Ну, молодець Макс, е, ну, що, ну, і ну, всі хлопці молодці, віддали всі сили для того, щоб вирвати бодай нічию.
Нічия емоційна має додати емоційних сил, так, гравцям.
Ну, кожне там очко, воно прибавляє, м, прибавляє там е, зрілості м, футболістам. Е, Так що, ну, я їм кажу, що з кожною, з кожною грою треба стан- ставати мужиками. Вже все там, е, дитинство вже п- пройшло, там це було дитинство в Ю дев'ятнадцять, а зараз вже перша ліга, і треба з кожною грою ста- ставати мужиками ставати.
Ну і останнє питання, чи вдалося полтавське дербі сьогодні?
Ну, я думаю, так. е, В, в ті віп, віп-трибуна, ці, да, нам наш персонал всі задоволені. Да, тобто і туди, і туди моменти, другий тайм, е, я думаю, сподобався.
Ігор Вікторовичу, як ви сприймаєте ось це очко? Ну, можливо, втратили два очки, але все ж таки перші здобутки на виїзді із Гірником спорту і грали у більшості, що не виходило так, щоб реалізувати там одразу. Ну і розв'язка досить така несподівана.
Ну да, ви правильно кажете, що так склалася, склалася гра, що е, з- практично з першого тайму ми грали в більшості, при тому грали на два чоловіки більше. Е, і е, не вистачило, навірно, того, що майстерності. От, в пер- в першу чергу майстерності. Е, Скрити захист Гірника Спорт, який я, е, мені потрібно віддати їм належне, вони грали м, хорошо, вони всю гру оборонялися, терпіли, вони витримали. І навіть після того, як ми забили гол, вони намагалися відігратися, і їм пощастило, вони відігралися. Тобто вони, вони е, все для цього робили, а ми, а ми, к сожалению, не змогли, не змогли після забитого голу е, втримати рахунок.
Ну, сценарій досить несподіваний у гри був ось у першому таймі. Як що казали, можливо, перерві, можливо, треба забути, що там більшість так зіграла злий жарт, можливо, з командою, що знали, що два гравці більше, і такий тиск був.
Ну, ми і сказали, головний тренер сказав, що е, ми граємо в більшості, а ми дали, але ми не виграли гру. Що треба виходити в другий тайм і е, ще більше додати. Ну, я не можу сказати, що м, не- е, когось е, об- обвинувачувати в тому, що не хотіли. Я можу сказати тільки те, що не хватило майстерності для того, щоб віддати п- останню передачу, зробити останнє відкривання, нанести останній удар. От цього не хватило. Да, ми забили гол, але ми потрібно, нам потрібно було забивати більше. Тоді, б- тоді перемога була за нами, але нам цього не вистачило.
Хто не допрацював там у моменті, коли пропустили м'яч?
Е, Ну, важко так в динаміці розіб- розібрати. Не буду переходити на персонально. Якщо пропускає команда, значить, не допрацьовує вся команда. І, е, значить, ми неправильно зіграли. Передача воротаря, який підключився, як, як він може робити таке під- підключення, як проходить ця передача во фланг, як е, гравець розвертається, робить подачу, як в штрафній гравець е, замикає цю подачу. Тобто ц- ціла цепочка помилок, і зараз не можу, не можу коментувати. Ми подивимося гру, ми набираємося опиту, ми, е, це для нас дебют в першій лізі, тому ми потихоньку двигаємося вперед, надалі буде видно.
Ну і про турнірне положення команди, ось е, чи є шанси все ж таки там е, підніматися в найближчих іграх?
Ну, к- звісно, шанси завжди є. Ви- Вигравати, набирати очки і підніматися. Е, Завжди знав це, і коли ще сам грав в першій лізі, і зараз, і в всі часи. Перша ліга була е, сама рівна ліга. Це, в цій лігі люба команда може обіграти любу. Тобто лю- любий суперник, е, його можна обіграти. Тому я думаю, що команди будуть втрачати очки, і я думаю, що підніматися буде можливість, але все буде залиш- залежати тільки від нас.